Привіт, друзі! Продовжуємо говорити про ситуацію на фронтах російсько-української війни із військовим експертом Михайлом Жироховим, на цей раз в онлайн-форматі. Пане Михайло, перше питання буде таке. Росія заявила, що хоче до свого війська залучити ще чотириста тисяч контрактників. Наскільки це реально і чи може це змінити щось на фронті?
Те, що росіяни зможуть набрати чотириста тисяч е, людей в свою армію і мобілізувати, це е, очевидно. Але тут питання, яким чином вони це будуть робити. Без введення військового стану повну мобілізацію вони зробити не можуть. А, тому їм зараз потрібно або повністю переводити війну на військові рельси, або е, якимось чином зробити так звану гібридну мобілізацію. Тобто людей будуть е, визивати до військкомату, якоби для перевірки, е, нібито для перевірки е, облікових даних, а потім різними способами будуть е, змушувати підписати контракт. Оце буде друга хвиля, і ця друга хвиля, певно, може бути і триста п'ятдесят, і чотириста, і навіть п'ятсот тисяч людей.
Також на цьому тижні була в черговий раз інформація, що у П В К «Вагнер» проблеми зі снарядами. Це вже снарядний голод чи це якісь конфлікти між «Вагнером» і командуванням Збройних сил Російської Федерації?
Я взагалі не розумію, чому українські ЗМІ багато уваги приділяють Вагнеру і внутрішнім розбіркам між різними гілками російської так званої влади. Це питання не про війну, це питання якихось внутрішніх проблем, які може існують, а може і ні, а може просто роздумкують в медійному полі, і вони ну, ніяким чином не, не впливають на обстановку на фронті.
Також була інформація буквально ось на цьому тижні недавно, що Польща та Словаччина домовилися передати Україні літаки Міг двадцять дев'ять. Розкажіть, будь ласка, що це взагалі за машини і чи можуть вони змінити ситуацію в українському небі?
Це дуже гарна новина про те, що західні союзники нам передають саме міг двадцять дев'ять, а не еф шістнадцять, Рафалі, які ми зараз теж намагаємось випросити у Заходу, тому що для міг двадцять дев'ять у нас є все. У нас є підготовлені льотні, технічні кадри, у нас є інфраструктура, у нас є зброя, яка може використовуватись з цих літаків. У нас немає і до цього дня не було фактично літаків, і зараз вони з'являться. Це е, під, означає підсилення е, української авіації прямо зараз, не до кінця цього року, не наступному році, не в дві тисячі двадцять п'ятому, а ось зараз. І це найбільш дієве і ефективне, що могли зробити західні союзники е, за останні місяці. І е, я так розумію, що процес вже пішов, і перші чотири літака вже передані нам, і далі е, буде, буде їх більше. Е, у Словаччині їх одинадцять, у Польщі їх більше, і поляки, думаю, будуть найбільш масштабну військову допомогу, яку вони зможуть надати Україні за останні тижні.
Яка взагалі ситуація зараз на фронті? Що відбувається?
Загальна ситуація, вона продовжує, на жаль, погіршуватись. Росіяни все ж таки продавлюють лінію фронту на Бахмуті. Вони вже на декількох напрямках вже змогли взяти такі ключові позиції. І е, там далі йде наступ. Наступ йде за рахунок великої кількості особового складу. Е, нашому командуванню все, ну, все важче утримувати не тільки сам Бахмут, але й під'їзні дороги до нього. Це дуже і дуже важливо. Це логістика і будь-який мотивований боєць, якщо у нього немає боєприпасів, немає їжі, немає води, він втрачає свою боєздатність. Дуже важка ситуація біля Авдіївки. Там росіяни теж йдуть наступ, але наступ такий неквапливий, але він має теж, теж результати. Поки ситуація стабільна на Вугледарі, але найближчим часом росіяни там можуть піти в новий наступ, тому що вони концентрують там достатньо велику кількість військ і танків, хоча це танки Т шістдесят два, але вони їздять, стріляють і, на жаль, мають ну, яку-не-яку, а, або, але, але ефективність. Крім того, незрозуміла ситуація на Запорізькому напрямку. Там е, і росіяни, і ми, скажімо так, прощупуємо оборону. І удари локальні, вони йдуть практично постійно. На цьому тижні була інформація про е, такий удар біля Пологів. Е, і там е, незрозуміла ситуація. Офіційної інформації від Генштабу немає, є тільки неофіційна інформація. Але знову ж таки не можна сказати, що росіянам там вдалося або проломити стратегічну оборону. Всі чекають, поки висохне земля, і перейти у наступальні дії І як і ми, так і росіяни.
І традиційно ваш прогноз на наступний тиждень, що побачимо?
Щодо прогнозу. Прогноз, поки що ситуація на фронті буде стабільна. Знову ж таки, як я сказав, що земля ще не просохла, ще раз путиться, і тому повноцінний наступ або контрнаступ, він зараз нереальний. Реальні удари по, ну я не знаю, по інфраструктурі. Звісно, що зараз закінчується опалювальний сезон, і нанесення ударів по ТЕЦ або теплоенергостанціям, вони, воно зараз для росіян, ну, не має ніякого сенсу. Тому, наприклад, офіційні особи наші почали говорити, що вони будуть наносити удари по центрам прийняття рішень, але треба розуміти, що ці центри прийняття рішень зараз знаходяться в бункерах, і для їх ураження потрібні е, кінжали, яких у росіян не також багато, близько сорока-п'ятдесяти штук, з яких десяток вже використано, і е, для ураження так якогось, ну, такого об'єкту е, захищ-, захищеного потрібно мінімум три-чотири кінжали. Е, щодо остальних е, ракет, вони є у них, калібри ще є, калібри виготовляються. ікс двадцять два авіаційні є, інші ракети є, але не зрозуміло, на що росіяни зараз їх будуть використовувати. Тому наступний тиждень, я думаю, може бути масований, більш-менш масований ракетний обстріл території України. А на фронті та ж сама ситуація, хоча, за моїми даними, біля Бахмуту дуже обережно можна говорити про те, що є деякі маркери, що ситуація там може змінитися в нашу користь.